Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч ось в іспанській Ла Лізі між Севільєю та Жироною 2-0 на користь підопічних Мічела. Давайте, мої любі друзі, поговоримо про даний поєдинок. Давайте ми розпочнемо зі стартових складів. 4-2-3-1 стартова розстановка в Севільї. Нюлян в воротах, Маркан, Баде захисники, Барка, Кармона по флангах, Агумела, Конга центральні опорні півзахисники, Санчес центральний атакувальний півзахисник, Еджуке, Лукебакіо по флангах, Ромеро в нападі. Ось такий стартовий склад саме севільської команди. Далі. Жирона 4-3-3, Гасаніго в воротах, підопічні Мічела вийшли грати по розстановці 4-3-3, Гасаніго в воротах, Давід Блінд, Давід Лопеш захисники, Францес, Гутєрес по флангах, Оріель Ромео, Іван Мартін, Еррера півзахисники, Руїс, Брайан Хіль та Віктор Циганков вийшли грати в нападі. Ось такий стартовий склад Жирони. До речі, в Жирони з'явиться у другому таймі Данджума, Мартінес, Аспрілі, Соліс та Порто. У Севільї Фернандеш, Нава, Соу, Музамбо з'являться в другому таймі. Так, давайте по матчу, да? Ну що ж, рівний початок. Жирона мені дуже сильно сподобалася в перші хвилини. Взагалі Жирона розпочала потужно. Непогані були. Ну, до речі, команда так обмінювалась моментами, то Севілья непогану атаку проведе, то Жирона непогану атаку проведе. Жирона більше володіла м'ячем трішки. Ось і в цілому глобально матч був рівний. Але ось на 41-й хвилині Жирона забиває. І браво тут Мігель Гутьєррес. Саме Мігель Гутьєррес робить прострільну передачу на Івана Мартіна, який забиває в порожні ворота, замикає Іван Мартін простріл Мігеля Гутьєрреса. Іспанець робить рахунок 1-0. Так команди йдуть на перерву за перевагою Жирони. У другому таймі Севілья додає активності, дуже багато було моментів у Севільї. Я б не сказав би, щоб вони були якісь гольовими. Ось, ми, до речі, статистику потім ще будемо дивитись по гольовим шансам, да? Але Пабло Гасаніга в гру не раз вступав, непогані сейви були від аргентинця. Ось, Севілья намагалася рахунок зрівняти, але Жирона десь хвилини 65-ї знов таки ініціативу перехопила. Непоганий відрізок провела. Зробив каталонський гранд пенальті. Ось, браво Францес, саме Францес пенальті заробив, м'яч влучив в руку футболіст Севільї. Спочатку суддя пенальті не поставив, потім підсказку все-таки вислухав, дати пенальті. Ну і Руїс доволі таки хладнокровно збиває, пробиває в лівий кут, воротар стрибає в правий кут, робить Руїс рахунок 2-0 на користь Жирони. Далі Севілья знов таки намагалась забити, але в принципі Жирона далі спокійно дотримала до переможного кінця, і Жирона здобуває дуже важливі 3 залікові бали. Ось, до речі, мої любі друзі, статистика.
Ну, дивіться самі, 16, 11 ударів. Да, в Севільї більше ударів. 16 ударів, 5 ударів в площину. У Жирона 11 ударів, 4 удари в площину. Володіння, ну, рівновага, 49 на 51, ну, лише на пару відсотків вище володіння в Жирони. 51 на 49 абсолютний паритет. Ось, але справедливості раді, володіння та рівне, але зверніть увагу на точність передачі, мої любі друзі. Подивіться передачі, да? 432 в Жирона, 434 в Севільї. Абсолютний паритет. Але за точністю передачі у Жирона вона 88%, а у Севільї 84%. А це показова статистика. Тобто це значить, що футболісти Севільї більше помилялись в своїх передачах. Справедливості раді. 7-5 за кутовими. Дивіться, 434 передачі в Севільї, 367 передач з них точні. У Жирони 432 передачі, але 384 передачі точні. Тому і точність передач складає високий відсоток, 88%. Ну, в принципі, Жирона дуже багато володіє м'ячем. І не просто Жирона володіє м'ячем багато, вона і робить це дуже-дуже точно. Ну, подивіться, 88% це шикарні. Просто шикарна статистика, я вважаю. У Севільї 84. Також непогано, але в Жирони, подивіться, 88%. А 0-3 по гольовим шансам, також показова статистика. В Севільї нібито ударів більше, але ось у Жирони набагато більше гольових нагод. 3-0 і одна гольова нагода упущена. 4 офсайди у Севільї. Із 16 ударів Севілья наносить 5 ударів в площину, 6 повз ворота, 5 ударів заблоковані. У Жирона наносить зі своїх 11 ударів 4 в площину, 5 повз ворота, 2 удари заблоковані. По успішних відборах, до речі, краще було Севілья. По 12 успішних відборів зробили команди в Севільї. 70% успішність у Жирона 54. 5 сейвів Пабло Гасаніги, 2 сейви воротаря Севільї, тобто Пабло Гасаніга більше вступав в гру. 12-15 по винесенню м'яча, Севілья трішки більше відбивалася. 4-10 по перехопленнях. Жирона переграла Севільї по перехопленнях. 14 порушень правил у Жирони. Дві жовті картки у Севільї, 6 порушень правил, 3 жовті картки. Мої любі друзі, найкращий, до речі, футболіст цього матчу. Друзі, ну не знаю, як для вас, для мене це Іван Мартін. Ну, хоча і Аспрілі непогано зіграв, до речі, Соль, Серера, Віктор Циганков. Ось той такий Пабло Гасаніга, Мігель Гутьєррес, але Іван Мартін, він забив, 58 хвилин провів. Ну, мені Іван Мартін, не знаю, це моя думка. У вас, можливо, хтось і інший, але для мою, ну, господи, мої любі друзі.
Для моєї думки, це Іван Мартін. Це Іван Мартін. Можливо, у вас хтось буде інший, я не знаю. Для мене це Іван Мартін. Найкращий футболіст цього матчу. Якщо ми, друзі, підводимо підсумок, я думаю, що Жирона перемагає по ділу. Все-таки Жирона не дала Севільї створити якісь гольові шанси. І статистика, в принципі, це показала. 3-0 по гольовим шансам. Я думаю, ця вже статистика, в принципі, наводить, ну, той факт, що Жирона на перемогу то награла. 2-0 Жирона дві перемоги підряд здобуває, і більш того, ці перемоги абсолютно такі справедливі. 4-0 над Осасуною, 2-0 над Севільєю. Ну що ж, каталонська Жирона повертається, мої любі друзі. Ось на переможний рейс. Дві перемоги підряд. Різниця вже забитих та пропущених плюс 3, 7 залікових балів, і Жирона вже на четвертому місці після чотирьох турів в іспанській Ла Лізі. Ось вам і, будь ласенько, Жирона. Дякуємо за увагу, мої любі друзі. Севілья 0, Жирона 2. Все по ділу Жирона Мічела перемагає. Двохтижнева пауза на матчі збірних. Подивимось. До речі, Жирона та з Барселоною буде грати, мої любі друзі. Каталонське дербі нас очікує, мої любі друзі, після матчів збірних. Ну, подивимось, як Жирона зіграє з Барселоною. А поки що, мої любі друзі, я вам бажаю тільки добра та щастя. Ще раз вболівальників Жирони вітаю вас з перемогою. Бережіть себе, мої любі друзі. Бажаю вам тільки добра. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.